Добрий день, Іван. Розкажіть мені, будь ласка, про свій досвід у будівництві.
Дивіться, я з дитинства щось будував. Спочатку хатки з подушок, потім бази для себе і друзів, потім 10 років в Польщі, в ремонтах. А тепер прийшов будувати кар'єру у вашу компанію.
Ви знаєте, ми шукаємо досвідченого виконроба. А як у вас із стресостійкістю?
Та я три ремонти в тещі пережив. І бачите, ще живий.
А з технічним кресленням ви працювали?
Звісно, працював.
Знаєте, як переплановувати?
З двох кімнат зробити одну легко. Є кувалда?
<laughs> Ні, це хіба під час роботи. В дизайн-проєкті наші дизайнери розробляють планування у квартирі з рекомендаціями. Знаєте, як це читати? Як думаєте, що тут позначено?
Та то ж двері.
Вірно.
Ну бачите, дизайнер то не лікар, думаю, з почерком розберуся.
А як ви працюєте з командою?
Дивіться, я як стяжка під ламінатом, непомітний. Без мене все буде криво.
Ми дамо вам відповідь вже завтра, тому чекайте. Фабрика квартир шукає виконробів та дизайнерів інтер'єру. Бажаєте долучитись до нашої команди? Заповніть форму за посиланням у шапці профілю. Ми чекаємо на вас.